Всім привіт, друзі! Ви на каналі Mi Priroda. І це відео про нові рослини. Це базилік, редис, горох, кукурудза та льон. Кукурудза тут найбільше видно, що проростає корінням своїм. Ось, бачите, протикає. Льон робить так само, але тут погано. Базилік, напевно, так само робить, але він такий маленький, що розгледіти складно. І редис теж так само робить. Але знову ж, як і у льона, видно погано. А от гороху так не треба, бо він просто своїм корінням влізає в воду. Так, просто влізає в воду. Нагадую ще раз назви рослин: базилік, редис, горох і кукурудза. І також, здається, забув про льон. Ось таке, друзі, вийшло відео про всі ці рослини. Про, знову ж нагадую, базилік, редис, горох, кукурудза і льон. Нагадую, ви були на каналі Mi Priroda. Ставте лайки, дізлайки на ваш смак. Підписуйтеся. Діліться цим відео, якщо вам воно було корисне. І до побачення!